Свіжі новини сьогоднішнього дня. Потужні новини. З вами Олександр Кожухівський. Демобілізація і обмеження для ухилянтів. У Міноборони заявили, що санкції – це не покарання, а методи впливу. Вони стосуються тих, хто порушує закон, зокрема надає неправдиві дані, не з'являється до ТЦК. Крім того, вони тимчасові, і щойно людина з'явиться до ТЦК, їх знімуть. Президент Зеленський відвідав Роботине, що на Запоріжжі. Це нуль, кілька кілометрів від прямої лінії фронту. Розташування 65-ї окремої механізованої бригади. Поспілкувався із захисниками, подякував їм та вручив державні нагороди. Російська ДРГ намагалася прорвати кордон на Сумщині. На підступах до Глухівської громади наші бійці помітили 10 озброєних окупантів. Відкрили стрілецький вогонь і викликали мінометників, які щільно накрили росіян. Через півтори години бою бійців РФ відкинули за межі українського кордону. Слава українським захисникам! ЗСУ просунулися біля Бахмута, на схід від Кліщіївки, на південний захід від Бахмута, яка раніше, за оцінками американських аналітиків, була під контролем росіян. Росія повідомляє про обстріл окупованого нею Лисичанська. Російська сторона звинувачує в обстрілі Збройні сили України. Київ наразі не прокоментував це повідомлення. Німеччина укладе з Україною безпекову угоду. Остаточно доопрацювати та підписати її можуть під час Мюнхенської конференції з безпеки. СБУ завдала удару по Волгоградському нафтопереробному заводу, найбільшому виробнику нафтопродуктів у Південному федеральному окрузі РФ. Кремль подвоює підтримку Ірану. У звіті вказують, що Кремль подвоює свою підтримку Ірану в той час, як США завдають ударів, щоб запобігти атакам підтримуваних Іраном бойовиків в Іраку, Сирії та Ємені на американські та інші об'єкти. Міністерство закордонних справ Росії засудило удари США у відповідь по позиціях підтримуваних Іраном ополченців в Іраку, Сирії та Ємені, завдані 3 лютого. Європейський парламент 5 лютого може завершити переговори з Радою ЄС щодо створення фонду допомоги Україні обсягом 50 мільярдів євро. Європарламент готовий працювати, щоб питання просувалося далі в терміновому порядку. У Білому дому проти законопроекту про допомогу Ізраїлю в обхід України і називають це цинічним політичним маневром. Фінська влада вирішила не відкривати кордон із Російською Федерацією через наплив мігрантів. Розплата за вторгнення. Бельгія запропонувала G7 план для розблокування активів Російської Федерації на користь України. Це допоможе країнам-союзницям України вилучати заморожені активи в обхід деяких юридичних перепон, якщо РФ відмовиться сплачувати борг. Політики в Німеччині почали неофіційне обговорення перспектив НАТО без Сполучених Штатів у ролі лідера через можливість повернення на посаду президента США Дональда Трампа, оскільки Трамп неодноразово заявляв, що США вкладають у НАТО занадто багато сил і коштів, і навіть погрожував виходом його країни з альянсу. Німецькі політики побоюються, що в разі повернення у Білий дім він спробує втілити цю загрозу. Тобто США можуть вийти з НАТО. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 810 живої сили, 2 танки, 13 ББМ, 32 артилерійські системи, 12